Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Caddy в Maxi-базі 12 місяця 2017 року, перший облік у 8 місяці 18-го. Зараз автомобіль має пробіг 123 тисячі, повністю підтверджено сервісною історією і електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 102 кінські сили, коробка передач 6-ступінчата автоматична. І по комплектації у нас 2 ключі та пульт від Webasto, сама Webasto. 2 комплекти колес з гумою літньою і зимовою, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло. Мультикермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія, екран Bluetooth USB AUX, кондиціонер, підігрів сидінь, режим їзди, коробка DSG DQ250, оздоблення салону текстиль, багажний відсік в дуже гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу, також є фаркоп. І ще є рейлінги. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс, замінені передні та задні тормозні диски з колодками. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат, можливий розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо місто Рівне, вулиця Боярка, 28, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.